Голгофський хрест, Ісус там помирає, стікає кров з пробитих ніг і рук. Чоло повисло, серце біль стискає, душа страждає від жахливих мук. Останній подих замирає тіло, для чого очі Ти мене лишив, уста його тихенько шепотіли, а ворог лиш сміявся і радів. Свою всю він виляти старався через запеклих ворогів Христа, і так як міг. З нього насміхався, його благаючи, зійти з хреста. Але ворожі плани не здійснились. зоря спасіння освітила світ, і переможне слово, це звершилось, в небесне царство нам відкрило вхід. Голговський хрест став символом спасіння, Він і тепер звершає чудеса, дає серцям надію і спасіння, і направляє душі небеса. Пролита кров. Гріхи людей змиває через прості молитви каяття, для них блакитне небо відкриває, дає надію вічного життя. А без крові нам прощення немає, немов би скарбом нею дорожи. І коли віра часом знемагає, ти до Христа Голгоцького спіши. Амінь.